Так, добрий день всім. Сьогодні розглядаємо п'ятий продукт в лінійці грибів від компанії Біхелс. Це кордіцепс. Знову ж таки, да, пройдемося по упаковці, по тисненню, по е, високоякісним матеріалам. Ось так виглядає упаковочка. Термін придатності два роки. Тут у нас триста міліграм екстракту плодового тіла гриба кордіцепс. Ось так виглядає. Давайте дивитися далі. Ось така гарна банка. Бачите, таким золотистим кольором на металі. Виглядає дорого, якісно. Мені дуже подобається. Поки відкриваю, традиційно проговоримо трошки про сам гриб. Кордіцепс, кажуть, що це енергія природи. Тут тридцять капсул. Традиційно від цього виробника застосовується по одній капсулі один раз на день під час їжі. Це дуже зручно. Ну, особисто для мене, я багато вживаю різних дієтичних добавок. Для мене це є перевагою. Я тоді не забуваю. Ось така капсулка, все чистеньке, висока якість продукту, ніде нічого запиленого немає, що свідчить про високий рівень виробничої потужності, яка робить ці капсулки. Кордіцепс значною мірою підвищує рівень енергії в людському організмі. Його використовують часто астматики. Він дещо підтримує здоров'я легенів дихальної системи, позитивно впливає на серцево-судинну систему. Для чоловіків, напевно, важливий аспект, тому що кордіцепс здатний підвищувати лібідо і сексуальну витривалість як у чоловіків, так і у жінок. Не знаю, хто зустрічався з такою проблемою, але на ринку багато є розроблено різних засобів для підвищення кровопостачання, скажімо так, в статеві органи у чоловіків, але ніхто не дбає про жінок, тому це можна взяти собі на озброєння. Ну, традиційно для грибів це імунна система, допомагає імунітету краще адаптуватися до стресових факторів, це важливо для українського ринку.
Кордіцепс – це такий собі природній тонус і витривалість. Тому замовляйте. Ось тут все так гарно оформлено. Хто вже замовляв, зручно переходити за цим ку ар-кодом. Ближче його поставлю, можна сканувати цей ку ар-код, перейти на партнера виробника і купити його за ціною виробника. Тому замовляйте для себе, для близьких. Рекомендую.